Привіт! Щиро дякую. Приємно. Прийшла на городину збирати полуничку. Дещо побачила. Прийшла збирати полуничку, Вікторія в'яне трохи. Водички зранку не було. Дочекаюся водичку. Буду обов'язково поливати, бо вона, бачите, як. Ось так. Зараз хочу показати вам кабачки. Пополивала з пляшечки, з бочки, дощова водичка. Залишилося ще, пополивала так по колу їх, бо вони взагалі тут ґрунт такий. Бачите. Сьогодні вранці прийшла, квіточку кабачок, відкрив квіточку. Зараз квіточка вже прив'яла, а вранці дуже цікаво, він такий маленький. Колись були вони у мене такі маленькі, я їх висаджувала. І квіточку випустив кабачок, але ж потім згодом він не розвивався. У цьому році хочу простежити знову, чи буде він надалі розвиватися, буду вам показувати. І бажано б добривом обов'язково. Так, маю добриво рост концентрат, червона пляшка. Так говорила вам, полуничку підгодовувала по листочку один раз лише, так дуже мені сподобалось. Полунички маємо добре. Ну, ось так. Ось така краса. Тепленько, слава Богу. І ось так. Тут теж кабачки. Кабачок Іскандер. Ось така краса. Мирного неба і всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, так говорила, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.